і все. І вона буде їхня. Так, можливо, там серйозних бойових дій може і не буде навіть. Так, далі. Добрий вечір, Марганець вітаю. Хочемо запитати, чи покинуть до літа окупанти ЗАЕС, чи є загроза радіації після їх відходу, дуже переживаємо, дякуємо. Ну, ми вже у нас було неодноразово на ЗАЕС, я дивився, там щось вони можуть зробити, якусь, ну, якусь таку пакость вони можуть зробити. Ну, це не прям такого, знаєте, все, всеєвропейського масштабу, або там якогось серйозного масштабу, але щось вони там, ну, напакостять, можна сказати, нагадять. Чи покинуть вони до літа ЗАЕС? Друзі, в таких серйозних питаннях я можу вам тільки чітко сказати факт, чи вони покинуть його, чи не покинуть. Ось так. Тобто, чи підуть вони звідти, чи не підуть. Це буде точно. Це буде факт, я можу на нього дивитись. Стосовно до літа або там після літа, ну, наприклад, вони можуть піти восени. Тобто ви повинні, повинні розуміти, що терміни вони завжди трохи зсуваються. Вони можуть і раніше, і пізніше, а може і прямо чітко. Інколи карти прямо чітко вказують на терміни, на такі якісь питання, інколи не чітко. От. Я можу поручитись конкретно за факт. От. А терміни, вони завжди плаваючі, ну, інколи вони вказують. От, інколи вказують е, чітко, дивлячись на яке питання. Тому в картах точних термінів немає. Є приблизні, умовні там періоди і так далі. Просто хто перше, хто не знає, щоб ви розуміли. Так, приблизно ми подивимось період, чи вони покинуть до літа, і що вони після себе залишать там, орки. Тут випала карта зла. Карта зла буде ще супроводжуватися якою, якимось там ІПСО, тобто можуть щось. Щось вони там можуть влаштувати. Ну це не прямо таке прям надкритичне. Деякі люди, якісь люди там або на самій станції, або там хто прямо поруч живе, або працює, там можуть постраждати. Карта зла тут на це вказує. Ну я бачу, що це більше буде роздуте. От це більше буде направлене на психіку людей. Ось так. Тобто, знову ж таки, та ж сама відповідь. Вони, до речі, можуть піти і весною. Ось тут весняна карта випала, бачите? Тобто вони і до літа можуть. Може літо, може до літа, але це термін, шістка червова, вона вказує на середні такі терміни, ближче до коротких. Це може бути період десь навіть рік, ось так. Плюс-мінус рік, півтора роки. Ось шістка вказує на такий період, розумієте? Щоб ви розуміли. Бубнова шістка могла б вказувати на до року. Ось. А це трохи далі. Тому, ну, взагалі випала весняна карта, це перше. І друге, от те, що вони зроблять, щось там вони там планують якесь зло зробити, ну воно не супермасштабне якесь. Це не супер якась така серйозна для України і взагалі це не супер велика якась катастрофа, розумієте? Це не Чорнобиль два нуль, щоб ви розуміли. І, звісно, від атомної електростанції є загрози. Ви ж повинні розуміти. Отак. Так, далі, друзі, йдемо. Добрий вечір всім. Привіт всім. Катерина, Галина, вітаю всіх, друзі. Особливо дякую, хто не забув поставити лайк. Хто вперше на каналі, хто підписався, також вам, вам дякую. Е, Наступне. Чи понесе якесь покарання так званий волонтер Притула, який грошей, та зараз начебто виїхав до Франції, сорок два роки, очі сірі. Так. Ліна, дуже за відповідь, як ви чітко все сказали, чоловіків в галузі вісімдесят відсотків. Будь ласка, Лена, дякую вам за оформлення спонсорства на каналі. Так, Притула. сорок два роки, сірі очі, бубновий король. Е, так, ось він тут випав. Ну, він дуже любить гроші. Е, він дуже любить гроші. У нього багато, я так розумію, дітей. Ну, випало як багато дітей, але він гроші любить більше, ніж своїх дітей. Ось так. Це перше. За те, що він там щось вкрав, я точно не знаю, вкрав чи він там, чи не вкрав. І скільки він там вкрав, цього я точно не знаю. Е, зараз ми подивимось. Е, зараз ми подивимось, чи крав він з тих грошей, які він збирав. Ось так.
Чи отримував він особистий якийсь прибуток від цього, чи дурив він там, ну, тобто наживав, чи наживався він на цьому. Та тут бешені кошти. Тут, дивіться, всі, ось ця комбінація вказує великі, це комбінація великих грошей. Особливо на початку, там, де не було особливого контролю, це було... Ну, дивіться, всі карти, які вказують на гроші, вони всі тут випали. Він буде відповідати, він буде відповідати, тут і випала карта казенного дому, якийсь казенний дом. Але мене, мене трохи, трохи я розумію, чому біля казенного дому тут випали гроші, тобто він може і ухильнути від цього, але він не ухильне відповідальне, від відповідальності загально. У нього в, в основному розкладі випала сіме, погана сімейна карта. Бо я бачу, він більше гроші любить, ніж дітей, ніж свою сім'ю. Ну, от, і я бачу, що він, у нього пусті діти випали. Пуст, пуста сім'я, пусті діти. Тобто або сім'я від нього відвернеться, або, не дай Бог, там щось може там трапитись, може хтось захворіти, там ще там щось таке. Ну, він буде відповідати. Тут от сімейна карта дуже погано лягла, це от, поки його шукав, так було. Тобто він е, напрацював собі дуже серйозну карму тим, що особливо на початку війни. От він особливо на початку війни тут збагатився. І далі тут також. Тобто всі карти, які на фінанси вказують, вони тут і випали. Е, отак. Зі сторони держави я, я бачу, що буде, буде якось він там відповідати, але от мене трохи якось не дуже подобається, що тут гроші випали. Він може за гроші і уникнути це. Отак. Але він відповідальності він не уникне. Він, е, тут чітко випало те, що він е, наживався з цього, особливо на початку, коли взагалі е, не було ніякого контролю, не було ніякого особливого там обліку цього всього і так далі. От, е, з самого, на самому початку це було найбільше у нього такий, найбільший прибуток у нього був. Він відповість. Він відповість е, по законам карми. Це Причинно-наслідкова, наслідковий зв'язок. По причині того, що він так зробив, у нього будуть наслідки. І ці наслідки можуть бути пов'язані з ним, з його сімейним життям, з його особистим життям і так далі. Тобто, якщо хтось думає або він думає, що не буде ніяких наслідків від того, що він робив, то наслідки будуть і будуть прямо пропорційні або навіть і більші за ті, що він зробив. Отак. Так. В Притули волосся або коричневе. Мені волосся не важливо, він може бути навіть лисим. Мені колір очей потрібен. Хоч лисий, хоч крашений, хоч хто завгодно він може бути. Колір, колір волосся це взагалі мені не, не, не цікаво і не важливо. Так, добрий вечір, добрий вечір всім. Кримський міст цікавить. Чи залишиться за людьми, які ворожі ваучери житло в... Що? Чи залишиться за людьми, які купили за ворожі ваучери житло в Криму? Незрозуміло взагалі написано, не можу розібрати, що ви написали, що ви мали на увазі, просто сумбур якийсь. Незрозуміло питання. Добрий вечір всім, друзі, всім, від... всім мої вітання. Чи можна питання, чи приймуть в березні новий закон про мобілізацію? Давайте дивимось. Закон про... У мене є, вже ж я дивився, є в мене відео за мобілізацію. Приймуть там цей закон. Ну, його там будуть розглядати в березні чи не в березні. Давайте подивимось так експериментально в березні. Знову ж таки, це стосується конкретних там термінів. Березня. Закон про мобілізацію, який там зараз розглядають, там куча різних правок. Чи приймуть його і коли, і що від нього буде знову ж таки від цього закону. Чи приймуть його в березні. Ну, якесь тут зло випало, можливо, ще будуть... Там затягують, цей процес затягується, там в березні, може, і не, і не, і не приймуть. Це по-перше. Тут питання затягування випало, тут якесь фінансове забезпечення, там будуть якісь питання з фінансами. От. А по-друге, є вже відео на каналі, і повторно дивитись, особливо через короткий термін, на ті ж самі питання немає, немає сенсу, але його, бачите, там затягується, щось там все ж таки не так з тим законом, і він буде затягуватись, тому, напевно, його от в березні не, може, може і не приймуть.
Ось так. Хоча на е, питання про цей закон було, що його доведуть до якогось, ну, до якогось правильного стану, що він буде якось правильно укомплектований, правильно він буде якось там розподілення, все буде, якийсь він буде більш-менш, е, більш-менш нормальний. Тобто він до якогось його виду нормального приведуть, і тоді він, тоді його приймуть отак. Тобто він буде нормальний, цей закон. Більш-менш, більш-менш прилічний, так можна сказати. Е, вітаю всіх, друзі. Так, далі. Макрон нещодавно заявив про можливість відправки солдат НАТО в Україну. Чи дійсно таке буде? Давайте подивимось. Давайте. Макрон цей ще, той ще поц. Так, подивимось. Чи відправлять солдат НАТО в Україну? Ну, дивіться. Тут випадає так, що можуть наймати професійних військових, просто винаймати професійних військових країн НАТО. Бо я бачу, що військові і, і гроші. Ось це. Так я бачу. Що це буде е, якийсь масовий захід в, в, на територію України військ, солдат інших держав, такого я не бачу. От, такого не випадає. Але от за, за гроші, за такі досить такі високі гроші, е, вони будуть винаймати е, військових, винаймати, винаймати інструкторів, там, військових, якихось там, можливо, солдат, там, е, цих військових медиків, ось таке також випало. Так випало. Ну, такого масового я не бачу. Прям захода солдат в Україну, такого, такого я не бачу. Далі. Русня, русні вафлі. Тут русня дивиться, а вам вафлі. Ну, ви можете навіть нічого не писати.
Вам точно вафлі. За все, що ви накоїли, ну, це ж ви навіть не розумієте, яку ви карму напрацювали, яку карму ваша країна напрацювала. І назад шляху немає. Тому ви можете навіть нічого не писати, і нам на, на вас, в принципі, наплювати, і ми вас просто заблокуємо, і все. Ні, ви нічого тут не доб'єтесь, нічого нікому не, не скажете, і ніякі ваші слова нікого не образять, бо ви, ну, ми всі знаємо, хто ви такі. Так, далі. Добрий вечір. Багато екстрасенсів та тарологів кажуть, що війна закінчиться весною, підписанням паперів. Чи зможете ви це підтвердити? Якщо так, чи далека, чи близька подія? Е, ну, ви можете і у мене відео знайти, там, де я сказав, що весною, весною ми, може, ми, ми будемо радіти, і це вказує на... Всі карти вказували на перемогу. Так, на перемогу я ще не дивився, я не можу вам сказати, що отак от випадає перемога, так випадала перемога тоді, сьогодні і так далі. Але в мене є вже відео на каналі, ви можете знайти його. Не так воно давно було, можливо, там місяць, можливо, більше. Тому там, де весною випадала радість, то я можу, в принципі, я погоджую, погоджуюсь. Але я не погоджуюсь, що багато екстрасенсів та тарологів є, навпаки. Дуже мало серйозних екстрасенсів та потужних екстрасенсів та тарологів, там, віщунів, їх дуже мало. То, що їх вони зареєстровані там на всіх платформах, де тільки можна, це так, а справжніх дуже мало, тому ось так. Чи збільшиться вибудова зброї у нас? А, чи, дивіться, знову питання. Чи звільнять лівобережжя, Тетяна питає, лівобережжя Херсонщини весною? Знову питання про стосовно термінів. Знову ж таки, було таке у мене відео, що скоро, це може бути і весною, що Херсонщина буде звільнена. І це буде скоро, скора подія. Знову ж таки, вже є таке, вже ми дивились на це. Так. Просто, друзі, хто не дивився, ви можете переглянути. Ви можете переглянути. Відео, все воно є. Так, далі, далі, далі. Чи багато Рашка закупила балістики у Північної Кореї?
Юля питає, дивимо, подивимось зараз, чи багато балістики закупили. Ну, так досить таки багато, да. Досить таки багато. Бачите, тут така карта випала. Ну, е- ви знаєте, тут комбінація погана випала, і вона, е, в принципі, от ця балістична зброя, вона, ну, багато. Воно, тут навіть її багато, не можна сказати, що її прямо багато. А ну-ка, зараз. Дивіться, ця зброя, вона непригодна для використання в військовому плані. Вона не при, непридатна для використання в військовому плані. Тобто це е, просто, як сказати, ну це така гра, граната у обіз'яни. Ось так. Ось таке випало. Тобто вона непридатна до чітких ударів взагалі. Вона як військова зброя, вона непридатна. Вона придатна як терористична оця е, терор, як засіб для терору. Оце. Вони, ну, я бачу, що вони є. Ну, я не бачу скільки, ну, досить, ну, немало. От у них є доступ до, до, до цієї зброї. Не прямо мало. Ну, не, не, як, не суперкритично якесь, але це небезпечна штука, оце небезпечна. Це хрінь небезпечна. Будуть, вони будуть її використовувати як терор. Отак. Вона для військових взагалі не придатна. Далі, друзі. Добрий вечір. В Україні будуть лунати сирени у дві тисячі п'ятому році. Так, друзі, подивились ми наче на всі ваші питання. Бачите, ну, багато питань ми вже переглядали. Просто не так давно ми це дивились. І є відповіді, в принципі, всі на всі ці питання. В принципі, є багато відповідей на ці ж всі питання. Тому, друзі, хто не підписаний, ви можете підписатись на канал, переглянути відео. Кожен прямий ефір такий я потім монтую, розділяю на, на два відео, підписую, щоб було зрозуміло, в якому відео яке питання, щоб можна було, ну, щоб можна було легко і зручніше було знайти і знайти там саме це питання. Так. Телеграм в Україні. От давайте на цьому питанні, це також цікаве таке питання. Телеграм в Україні, давайте подивимось і будемо завершувати.
Дивимось, чи буде працювати Телеграм в Україні, чи його закриють, чи якісь загрози там саме для роботи Телеграму. Взагалі його е, треба зробити вісімнадцять плюс, цей Телеграм, або двадцять один плюс, е, саму цю соцмережу. Тобто треба підтверджувати вік свій. Отак треба зробити з цим Телеграмом. Це перше. Е, ну, я не бачу, ну, такого прям, що заблокують. Ні, ну тут зло випало. Ну, я не бачу тут е, чогось такого, що його прямо заблокують. Можливо, введуть якісь е, обмеження. Ну, таке, що він не буде працювати, я не бачу. От, все-таки я... Якісь зміни можуть з ним, ну, якісь зміни можуть бути, а так, щоб він просто, щоб його в Україні прямо там обмежили або закрили, такого я не бачу. От, можливо, будуть вікові якісь зміни. Можливо, якось це можна бути, буде зробити в технічному плані. Ось це в розкладі найбільше на це вказується, що якісь вікові зміни потрібні там. Ось так. Тобто там не повинні, не пот-, не повинні сидіти діти, там неповнолітні, не такі, знаєте, не, не сформована ще психіка, там також не повинні люди сидіти взагалі. Отак це може змінитись якось так, але все одно я бачу, що ну, буде, все-таки він буде. Так, Ельміра пише особисті, особисті питання. Особисті питання тільки я в ос-, на форматі особистого прийому. Ви можете мені написати в Telegram або Viber, і ми з вами можемо тільки в форматі особистого спілкування розглядати ваші особисті питання. На стрімі я дивлюсь, ну підписаний же стрім. Повинні ж розуміти, що, що зараз ми питання особисті не розглядаємо.